Ми намагаємося зараз зрозуміти те, що сказав очільник СБУ, що Богуслаєва можуть обміняти на українських військовополонених після того, як він дасть всі свідчення. Але, слухайте, це герой України, це він справжній герой, ну, тобто я маю на увазі, що у нього є звання Герой України. То як тут буде? Треба ж тоді позбавляти його всіх звань. Взагалі, як ставитися до таких людей, як Богуслаєв?
Ну, розумієте, по-перше, треба розуміти різницю між справжніми героями України, да, і от такими людьми.
Безумовно.
Да. Я однозначно погоджуюсь із генералом Малюком, що справжні герої – це ті, які віддають своє життя і здоров'я на полі бою, захищаючи нашу державу. А от такі люди, які зраджують батьківщину, які навіть, ну, для мене це було дивно, як можна, коли ворог обстрілює твою країну, вбиває твоїх людей, і на це реагувати так, як це робив пан Богуслаєв, принаймні те, що відомо з відкритих джерел, я думаю, це багато хто чув і бачив, це взагалі не вкладається в нормальне сприйняття нормальної, адекватної людини.
А хіба не треба спочатку засудити все ж таки перед тим, як віддавати?
Що стосується, ну, перш за все, для нас важливо, і я думаю, для моїх колег в службі важливо отримати якомога більше даних, свідчень, інформації від пана Богуслаєва, яку він інформацію передавав, які форми і методи роботи були з ФСБ в даному випадку, чи спецслужбами Росії, якщо це було ГРУ, вибачте. Далі, для нас важливо, це ж мова йде про співпрацю у сфері продажу товарів подвійного призначення або військового призначення, мова йде про двигуни, да, для гелікоптерів, які він продавав через треті країни на Росію.
Так.
Зрозуміло, що треба виявити, задокументувати всі шляхи, всі канали, всі схеми, які працювали, які дозволяли все це зробити. Тому перше завдання – це для спецслужби отримати якомога більше інформації, максимальної інформації. Друге питання – це друга сторона медалі, це вже дати юридичну оцінку його діям. І я думаю, що якщо буде обмін і пана Богуслаєва, цього зрадника, поміняють на наших героїв, які зараз, ми знаємо, є в полоні Російської Федерації. Ну, і принаймні, ми знаємо з вами, самий яскравий обмін – це коли обмінювали Медведчука. Я думаю, що це гарна справа, тому що наші люди, наші воїни повернуться додому. І це важлива місія. І заради цього точно можна цього зрадника віддавати, але треба правильно його обміняти. Я думаю, хлопці знають, як це робити.
Безумовно, я з вами згоден, що насправді всі наші хлопці мають бути повернуті додому, і я не певен, що є різниця, як саме це станеться. Ну, тобто, у такому питанні будь-які засоби, вони гарні, вони, якщо вони дієві, то вони гарні. І тут ми повертаємося до іншого, трошки іншого питання. Якщо ми не можемо повернути їх за допомогою обміну, то, можливо, слід використовувати вже і нестандартні механізми. Давайте згадаємо, що є історія про те, як була розроблена спецоперація щодо штурму оцієї тюрми, так званої ізоляції, для того, щоб витягати звідти наших полонених. Той штурм не вдався з різних причин, але такі операції розроблялися колись.
Ну, дивіться, насправді у спецслужби є багато форм і методів роботи, і багато про них, ну, сьогодні вам ніхто не розповість, тому що розкривати, як саме проводяться операції, яким чином вони плануються, хто приймає участь, в який спосіб все це відбувається, це з одного боку, да, це цікаво нашим громадянам, але з іншого боку, це ще більш цікаво супротивнику, ворогу, який хоче зрозуміти і знайти шляхи, яким чином нам протидіяти.
Угу.
Тому конкретика сьогодні це, да, люди цього очікують, я розумію всіх, але мені здається, що треба почекати все ж таки до закінчення війни, до нашої перемоги, сподіваюсь, вона не за горами, і тоді ми дізнаємося всі деталі, як це робилося.
Угу.
Ну, я скажу, да, ви, мабуть, знаєте, там одна із там найтаких ефективніших розвідок світу, Моссад, да, от зараз там з'явилися деякі публікації про операції, які відбувалися багато-багато років тому.
І ще...
Тобто є певна, і ще є питання державної таємниці, коли є певний період часу, щоб не завадити національній безпеці і тим людям, які здійснювали ці операції, то це не розкривається ці.
Угу. Угу.
Але у персоналі, у спецслужби на сьогодні є багато різних методів. І я думаю, що, ну, дивлячись на результат, для нас з вами важливий результат. Що, да.
Саме так, це правда. Важливий результат. І отут, знаєте, ви ще одну тему зачепили. Це покарання зрадників, покарання військових злочинців, тих, хто робили злочини в Україні. І в даному випадку, знову ж таки, повертаючись до досвіду Ізраїлю, теж можна сказати, що в нашому українському суспільстві зараз є величезний запит саме на такі спецоперації. От на вашу думку, чи слід очікувати в якоїсь там віддаленої перспективі створення таких органів або спеціальних груп, які будуть виловлювати російських злочинців, де б вони не були?
Я думаю, що насправді вже ті злочинці, ті люди, які тримають в руках зброю і діють на шкоду національній безпеці України, вони і сьогодні отримують відповідну адекватну, вибачте за відповідь, да, від наших спецслужб. Тобто різні форми застосовуються в рамках чинного законодавства. Зрозуміло, що ніхто не виходить за межі закону, але те, що дозволено, це робиться. Що стосується спеціальних операцій, да, про те, що ви зараз, мабуть, мали на увазі про те, що робив Мосад після відомих подій в Мюнхені, да, і так далі.
Так.
Да, це такий вищий пілотаж, але там є один нюанс дуже серйозний. Коли такі операції проводяться на території інших держав, ну, скажімо, третіх країн, я не маю на увазі, якщо це на території Росії, ну, там ми все зрозуміло, там бавовна, вона періодично якось вони там не там курять, що не те палять і так далі. Але якщо це країни, це інші території, це якщо це територія держав Європейського Союзу, не Європейського Союзу взагалі, то третя країна, от там виникають певні моменти і складнощі, і напевне, що це не завжди правильно, якщо спецслужба на дружній території здійснює заходи без відома спецслужби тієї країни. Проще кажучи, для цього існують партнерські взаємовідносини, для цього існують відповідним чином встановлені зв'язки між спецслужбами, і завдяки чому вони допомагають один одному з точки зору знайдення і покарання, притягнення до відповідальності відповідних злочинців.
Ну, ви розумієте, да, що українці теж хочуть почути від нашого військового і політичного, в тому числі, керівництва, таку фразу, яку колись сказала Голда Меїр: «Висилайте хлопчиків». От.
Я думаю, що я недалекий від істини, якщо на сьогодні щось подібне звучить із вуст нашого президента, коли санкціонуються відповідні операції спецслужби. Тому, мабуть, це є, але знову ж таки, я думаю, конкретику ми точно дізнаємось вже після перемоги.
Давайте ще трошки поговоримо саме про полонених, які зараз перебувають у російському полоні. На вашу думку, ну дивіться, тут дуже багато різних моментів, коли ми не можемо навіть зрозуміти, де вони знаходяться. Нема взаємодії, в тому числі і з організацією Міжнародного Червоного Хреста, яке чомусь стало на бік Росії. Нам взагалі це не зрозуміло. Коли, пам'ятаєте ці дикі просто історії, коли вони дітей забирали в Маріуполі і вивозили їх на територію Росії. Як тут тоді нам поводитися, як тут бути?
Дивіться, на сьогодні оця війна, вона загострила дуже багато питань, і в тому числі питання про діяльність міжнародних різних інституцій, і Червоного Хреста в тому числі. Ну і навіть я там побоюся, і Організації Об'єднаних Націй також звучала критика, і в На адресу інших. Звісно, що ці організації, з одного боку, може, вони не дуже ефективні, в звичайний час ефективні, військові не дуже, але ми повинні розуміти, що є агентура і у росіян, і вони намагаються ці інституції, ці організації використовувати, мають там свою присутність або використовуючи представників інших держав в своїх інтересах. Ну, звичайний підкуп людей, да, це те, що працює, коли їх корумпують відповідно і так далі. Тому на сьогодні от, те, що є відкрита частина, там, де є переговори, там, де включаються міжнародні організації, є ще інша частина. Ми з вами знаємо, ми бачили звільнення, от коли наших хлопців, азовців, да, ми ж знаємо, що цю операцію проводило наше головне управління розвідки і Служба безпеки України разом діяли, і це було, скажімо, те, що робиться по інших каналах в інший спосіб. І це те, про що мало говорять, але показують уже результат. Для нас головне, знову ж таки, повернутися, щоб коли ми маємо силу, коли ми маємо можливості диктувати умови і звільняти наших воїнів, які потрапили в полон, в який спосіб це робиться, відкрити через міжнародні канали або через канали спецслужб, це вже, ну, друге питання, другорядне, як на мене.
Давайте вже зовсім наостанок поговоримо про те, що відбувається в російських спецслужбах, у так званих баштах Кремля, що чекісти так звані, вони зараз конфліктують, скажімо так, з армійцями і намагаються впливати там або воювати за вплив на Путіна. Чи можливо там знов трапиться така історія, як це колись було під час путчу, коли все ж таки спецслужбівці намагалися зробити путч, і вони його фактично і зробили? Яка зараз ситуація? У кого там більше сил, от, на вашу думку? У армійців, у військових, чи все ж таки у різних вагнерівців, тобто Пригожина, Кадирова, бо їх не можна відносити до військових, вони їх можна відносити або до внутрішньої жандармерії, або все ж таки до таємної поліції.
Хто, ну, по-перше, така, скажімо, певна конкуренція між спецслужбами існує, існувала завжди, але є здорова конкуренція, да, коли ми боремося за результат, а є нездорова, коли йде боротьба з сфери впливу за можливість отримати владу для вирішення насамперед своїх питань, в своїх інтересах. І мені здається, що от, ну, принаймні, якщо ми порівнюємо там Україну та і нашого ворога, що у них відбувається. Тобто у нас є певна консолідація в роботі і спецслужб, і правоохоронних органів, і військових, да? Тому що операції проводяться разом, і саме це дає ефект синергії, як так би мовити, да? Коли ми досягаємо більших результатів при менших витратах і зусиллях. Що стосується росіян, то йде боротьба за доступ до крісла. Да? Не виключаємо, я не політолог, є люди, які розуміються більше на політичних розкладах, які коментують, хто там виривається вперед і так далі. Але коли почалася така боротьба, зрозуміло, що це не дасть позитивних якихось результатів для Російської Федерації, а навпаки буде наближати оцей, ну, прогнозований для нас і для всього цивілізованого світу кінець. Тому хто виграє там, ну, ті люди, які оцінили ситуацію в Україні і шанси на успіх росіян там за 3 дні захопити Київ і всю Україну, ну про що ми можемо казати? Чим вони можуть там зараз там бути?
Ну, зрозуміло.
Да, <laughs> да. От. Ці про інших там, ну, ви знаєте, що коли набирають у військо, набирають воювати вже людей, які мають за собою шлейф вбивств, пограбувань, коли злочинці встають. А як ці військові? Я не знаю, я там в минулому військовий, да, і як ці люди, офіцери, яких є там честь, совість має бути, якесь поняття і так далі, якісь традиції, а рядом ці воюють. А що це взагалі таке? Це такий на сьогодні гібрид, да, оце гібридні війни і ці гібридні утворення, що ти дивишся і ти вже не розумієш, а хто, де і до чого. Тому ці форми і методи, як на мене, ну, навряд чи спасуть на сьогодні ситуацію для росіян. І я думаю, що їм треба замислюватися над тим, що буде, що їм робити після закінчення війни і як їм рятуватися. Я думаю, що там вони будуть на випередки бігти і доповідати, розповідати, що як було, що і як відбувалося, проще кажучи, на нашому сленгі здавати один одного. Мабуть, отам буде вже дійсно конкуренція якась.
Пане Іван, дуже дякуємо вам. Іван Герасимович, генерал-майор та екс-заступник голови СБУ і голова правління Асоціації професіоналів корпоративної безпеки України, зараз був з нами на прямому зв'язку.